Вчинок, який вартий поваги. Мешканець Києва під час ранкової атаки Російської Федерації відігнав своє палаюче авто зі стоянки. Чоловік розповів журналістам, що не побоявся так зробити. Він одразу побіг до машини, коли дізнався, що на стоянці впали уламки ворожого снаряда. А як побачив, що його авто вже загорілося і через це вогонь може перейти на інші автівки, не вагаючись, вирішив відігнати свою машину до мийки. Водій отримав опіки, але каже, що не шкодує про свій вчинок. Мовляв, врятував від великої пожежі інших.
Мені сказали, мої, ну зачем, щоб ще машини горіли. Я взяв і погнав машину, сказали, до мойки. Придавали огнетушителя від школи, от цепочкою сюди. І тут тушили вже і ці.
Угу.
От, і мої чуть бризнули, бо стекло колесо почали горіти ззаді.
А не боялися взагалі ось так у вогонь?
А чого я буду боятися? Чесне слово, що думаєш?
Ну що обпечетеся, що можливо загинете.
Ну то що, за скільки вже? То пенсії хоч не будуть давати, буде більше, государство буде більше получати.
Та це був не єдиний хоробрий вчинок сьогоднішнього ранку. Так у мережі поширили відео, на якому видно, як священнослужитель в одному із храмів Одеси проводив якраз службу, коли по всій країні оголосили повітряну тривогу. Далі поблизу храму лунає потужний вибух, що залишив за собою яскравий спалах. На кадрах можна побачити, що вже через кілька секунд зі стелі храму падає шмат штукатурки чи фрески біля місця, де стояв священник. Дивом чоловік зміг залишитися неушкодженим у цьому інциденті. Саме священник підійшов до ікони і довгий час не міг утямити, що з ним відбулося. Варто зазначити, що шмат стелі впав поблизу новорічної ялинки, яку чомусь іще не встигли прикрасити. Наразі достеменно невідомо, що саме це був за храм в Одесі. Такі вони незламні українці. Друзі, не забувайте, будь ласка, підписуватись на нашу YouTube-платформу «Україна сьогодні» та ставити свої вподобайки під нашими відео. Для нас це дуже важливо. Російська Федерація знову влаштувала масований обстріл України і запустила крилаті ракети по мирним містам. Перші повідомлення про те, що Збройні сили Російської Федерації здійснили запуски повітряних цілей, з'явилися ще о 6:30 ранку. В областях, де було оголошено повітряну тривогу, фіксувалася ракетна небезпека. Так, у Києві вранці 29 грудня пролунали вибухи. Мер міста Віталій Кличко повідомив про роботу протиповітряної оборони. У Святошинському районі столиці попередньо впали уламки, повідомив очільник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. Пізніше з'явилося відео, як горить багатоповерхівка в українській столиці опісля ймовірного падіння уламків ракети. Зокрема, у столиці вибухом пошкоджена будівля станції метро Лук'янівська, повідомив мер Віталій Кличко. Станція працює як укриття. Поїзди прослідують станцію метро без зупинки. У свою чергу КМВА повідомляє, що нині дуже багато поранених у Подільському районі Києва. Там горить склад на площі орієнтовно 3000 метрів квадратних. Проводиться пошук потерпілих. Також згодом в телеграм-каналах опублікували кадри прольоту російської ракети над Київською областю. Надзвичайно складна ситуація в Дніпрі. Внаслідок ракетного удару по місту є постраждалі та загиблі місцеві мешканці. Про це повідомив мер міста Борис Філатов.
Пізніше стало відомо, що в Дніпрі спалахнув торгівельний центр та пошкоджений пологовий будинок. Зокрема, будівля медзакладу, вибиті вікна. А от Львів атакували понад 10 дронів «Шахед». Є загоряння на об'єкті критичної інфраструктури. За попередньою інформацією, є влучання у житловий будинок у Львові. Є постраждалі. В одному з ліцеїв міста почалася пожежа, ймовірно, через падіння уламків ракети. На місце прямують всі профільні служби. Внаслідок ракетного удару по Львову пізніше стало відомо, що загинула одна людина. Крім того, троє осіб отримали поранення. Прилетіло і по Запоріжжю. В телеграм-каналах з'явилися кадри від наслідків прильоту.
Все повылетало. Есть, есть.
Дуже багато прильотів в місті Харкові. Мер Харкова Ігор Терехов написав, що відомо щонайменше про 22 прильоти. Попередньо місто обстрілювали ракетами С-300 та Х-22. Є проблеми з подачею електрики для транспорту. Окупанти пошкодили лікарню в Київському районі, повідомив керівник поліції Харківщини Володимир Тимошко. За останніми даними, загинула людина через ворожу атаку, ще семеро перебувають в лікарні. Також, за його словами, пошкоджені школи, житлові будинки, відділення нової пошти, виробничі підприємства. Працівники ДСНС розбирають завали. У ніч проти 29 грудня росіяни запустили дрони і на Одесу. Там уламки збитого безпілотника пошкодили багатоповерхівку, після чого спалахнула пожежа. На місці працювали рятувальники, згодом прокуратура виклала фото уламків збитого шахеда.
Подарунок українцям під ялинку від Міністерства фінансів. Уряд ухвалив національну стратегію доходів до 2030 року, яка є однією із вимог МВФ до України для продовження співпраці. Попри важливість документа, Мінфін не проводив відкритих обговорень своїх пропозицій з бізнесом та громадським сектором. Інформація про податки та митні зміни, які уряд планує провести до кінця десятиліття, майже не просочувались в ЗМІ. І ось стало зрозуміло, чому. Документ передбачає тотальне збільшення податків, яке в основному ляже на плечі простих громадян та дрібного бізнесу. Зокрема, документ передбачає такі зміни. У юросіб заберуть спрощену систему оподаткування, повернуть прогресивну шкалу оподаткування для фізичних осіб. Будь-які надходження на карту фізичної особи оподатковуватимуть у розмірі 18%, підвищать ренту на нові газові свердловини, митникам нададуть право на проведення слідчих дій. Підвищення акцизів на пальне, алкоголь, тютюнові вироби до мінімального рівня ставок, який діє в ЄС. Надалі держава вивчатиме міжнародний досвід запровадження акцизу на солодкі напої. Запровадження останнього планується 2027 року. Скасують будь-які податкові пільги, підвищать ставки оподаткування екологічним податком викидів вуглецю. Цей захід планується реалізувати після завершення війни. Зміна бази оподаткування податків на майно, стягувати його пропонують з оціночної вартості нерухомості.
Друга важлива частина документа – реформа митниці, яка може принести державі ще більше надходжень. Особливий акцент НСД робиться на антикорупційній складовій реформи. Зокрема, пропонується запровадити атестацію митників та їх систематичну перевірку на доброчесність за допомогою поліграфа. Працівники пунктів пропуску носитимуть натільні камери для унеможливлення отримання хабарів. Ухвалення національної стратегії доходів не означає, що з 1 січня 2024 року всі перераховані покращення набудуть чинності. Майже для кожного пункту стратегії потрібно розробляти та ухвалювати закони. Цей процес триватиме роками, хоча деякі кроки стратегії Мінфін планував зробити у 2024 році. Утім, вже зараз зрозуміло, за рахунок чого Кабмін намагатиметься латати дірки у бюджеті у наступні роки.
Україна попросила термінову зустріч із міжнародними донорами через проблеми із бюджетом. Про це пише видання Bloomberg. За їхніми словами, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль забив тривогу із приводу фінансів країни, зажадавши термінової зустрічі із міжнародними донорами, оскільки Київ стикається із виключно високою невизначеністю щодо свого бюджету на початку року. У листі ключовій координаційній групі, яка контролює фінансування, прем'єр-міністр заявив, що кошти необхідні вже в наступному місяці, і вони мають бути спрямовані на основні потреби бюджету України. Цей лист був вимушеним, оскільки фінансова допомога на суму понад 110 мільярдів доларів затримується через політичну боротьбу в США та Європейському Союзі. Для підтримки макроекономічної стабільності вкрай важливо, щоб ми отримали достатнє оперативне та передбачуване зовнішнє фінансування, починаючи із січня 2024 року, написав Шмигаль у листі. Прем'єр закликав донорів провести зустріч у січні. Незрозуміло, як одержувачі відреагували на лист і чи погодились вони на неї. Також відомо, що прем'єр просив міжнародних партнерів розпочати координацію дій щодо направлення заморожених російських активів на допомогу у відновленні України. Як повідомлялося, зовнішнє фінансування держбюджету України 2023 року зросло до 42,5 мільярдів із 31 у 2022 році. Зокрема, 5 мільярдів надійшло вже цього місяця. Наступного року, за словами Марченка, уряд розраховує на надходження в 37,5 мільярдів. Без цих грошей Україна не зможе профінансувати соціальні потреби громадян. Пишіть коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал «Україна сьогодні» для того, аби знати всі найцікавіші новини світу.
Україна оговтується від російської атаки. У ніч проти 29 грудня Росія масово атакувала Україну дронами типу «Шахед», крилатими та балістичними ракетами, а також ракетами «Кинджал» з північного та південно-східного напрямків. За словами Валерія Залужного, близько третьої ночі за місцевим часом Росія підняла у повітря 18 бомбардувальників. О 5-й ранку окупанти випустили 8 крилатих ракет з бомбардувальників у Курській області. Близько 6-ї години вони здійснили пуски не менше 90 крилатих ракет. У столиці під час атаки уламки ракет впали в різних районах міста, зокрема у Святошинському, Подільському, Шевченківському та Дарницькому. За попередньою інформацією, одна людина загинула, 17 постраждалих госпіталізували в медзаклади міста. Трьом медики надали допомогу на місці. З-під завалів в Шевченківському районі звільнили 4 людей. Уламками пошкоджена будівля станції метро Лук'янівська. Її роботу призупиняли. Наразі станція відновила роботу для перевезень пасажирів. У Харкові пролунало щонайменше 20 вибухів. По Харкову Росія вдарила зенітними ракетами С-300. Усього противник випустив не менше 14 ракет, що летіли балістичною траєкторією із Криму, Курської та Білгородської областей. В результаті загинули троє осіб, ще 13 поранено.
Вместе я потихоньку. Давай, давай. Куда наперед идем? Я уже плохо держу.
У Дніпрі внаслідок російської атаки зайнялася пожежа у торговельному центрі. Понівечені приватна оселя, шестиповерхова будівля та пологовий будинок. П'ятеро людей загинули, ще 20 отримали поранення.
Станом на зараз, в тому числі, організовано надання допомоги за участю органів місцевого самоврядування та наших волонтерів. Тривають аварійно-рятувальні операції щодо пошуку людей.
В Одесі російські війська поцілили у житлові будинки та об'єкти цивільної інфраструктури. Внаслідок атаки по Одещині двоє одеситів загинули, 15 людей отримали поранення, серед них двоє дітей 6 та 8 років, повідомив голова Одеської ОВА. Всі поранені отримують допомогу у медичних закладах міста, двоє поранених у тяжкому стані.
У Запоріжжі одна людина загинула, 10 отримали поранення. Під завалами можуть ще перебувати люди, тривають пошукові роботи. Львів та область уночі атакували дронами типу «Шахед». У Львові зафіксували два влучання. Одна людина загинула, восьмеро отримали поранення, пошкоджені близько 10 будинків, три школи та дитячий садочок.
Є дуже багато руйнувань. Тут поруч є будинки. Фактично 10 будинків зазнали руйнувань, в деяких взагалі всі вікна повилітали, двері покрутило. Також наша школа комунальна, ну тут живого місця немає. Маю на увазі, самі стіни лишилися, так? Але всередині всі вікна повилітали, двері повилітали. І так виглядає, що канікули для дітей в цій школі трошки знаєте, будуть продовжені. Будемо шукати варіанти виходу, тому що тут треба буде і місяць, можливо, більше, щоб все привести до пуття.
За попередніми даними ЗСУ, за ніч Росія застосувала проти України 158 ракет і безпілотників. Українським військовим вдалося збити 27 безпілотників та 87 крилатих ракет. І в цей час, коли українці оговтуються, в російських пабліках радіють. Роддом в Днепре разбомбили, меньше выродков будете рожать. Мало, очень мало. Сегодня прям праздник какой-то. Ось такі вони, росіяни. Але зачекайте, скоро свято буде і у вас. Ми не здамося. Слава Україні!
Польща призвела до бойової готовності всі сили ППО та засоби після порушення повітряного простору невідомим об'єктом. Про це повідомив речник оперативного командування польської армії Горишевський. За даними радіостанції РМФ-24, об'єкт залетів з України і рухався з величезною швидкістю. Його спостерігали жителі Люблінського воєводства. Вони чули сильний шум та свист, а сам об'єкт рухався на захід. В околицях Замостя ведуться пошуки. Інформації про те, що стався вибух, немає.
Генерал польської армії Роман Полко певен, Росія свідомо обстрілює Україну біля кордону з Польщею. Цитую, це безумовно провокаційні дії, спрямовані на те, щоб дестабілізувати або спровокувати і польську сторону. Це важливо. Президент Польщі Анджей Дуда скликав термінову нараду з військовим керівництвом після порушення повітряного простору із боку України. Так, президент Польщі Анджей Дуда і глава польського уряду Дональд Туск провели телефонну розмову, під час якої обговорили ситуацію із появою невідомого повітряного об'єкту у Польщі. Про це у соцмережах повідомив Туск. Цитую, після зустрічі з командуванням польської армії та керівниками спецслужб я провів розмову із президентом Польщі. Ми всі разом працюємо для безпеки країни, написав Туск. Крім того, Дуда мав зустрітися із главою Міністерства оборони Владиславом Косіняком-Камишем, керівниками Генерального штабу та генералом оперативного командування. Офіційно тема зустрічі не повідомляється. Міністр оборони Польщі також відреагував на інцидент із невідомим об'єктом, що залетів з території України на польську територію, і наголосив, що перебуває у постійному контакті із президентом, прем'єр-міністром, начальником Генерального штабу і оперативним командувачем Збройних сил. Генштаб Польщі повідомив, що ракета, яка порушила повітряний простір Польщі, таки була російською. Генерал Польщі повідомляє, що об'єкт залетів та вилетів за межі повітряного простору Польщі, пробувши там до 3 хвилин. Ну що ж, такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.
З вибитими стінами і шибками, весь у вогні. Саме таким першими побачили рятувальники і випадкові перехожі пологовий будинок у Дніпрі, одразу після влучання уламків ракети.
Ой, тут, конечно, капец. Тут хана роддому.
Що на них могло чекати всередині, боялися уявити навіть досвідчені вогнеборці та лікарі. Страхом про це писав навіть мер міста Борис Філатов.
Звісно, я півночі не спав. Тепер вже можна говорити, але моє серце майже зупинилося, коли всоте задзвонив телефон, і голос на тому кінці сказав: «Вони влучили ракетою у пологовий. Вони влучили ракетою у пологовий». Потім голос перетелефонував: «Видихай. Ракета пройшла по дотичній. ДСНСники молодці витягли швидко чотирьох породіль».
Окрім чотирьох породіль, у пологовому знаходилося ще 12 вагітних жінок. Всіх їх вдалося врятувати завдяки злагодженим діям медичного персоналу, який діяв чітко за інструкцією і після першого сигналу про повітряну тривогу за наказом керівництва одразу спустив всіх пацієнтів в укриття.
Тож поранених серед жінок та дітей дивом вдалося уникнути.
Сьогодні зранку було 4 новонароджених дитиночки, які в місті зі своїми рідними, батьками, матерями були евакуйовані. Коли був сигнал тривоги, всі пацієнти і наші співробітники були в укритті.
Після влучання підбитої частини ракети, зі слів очевидців, почалися вибухи. Це ускладнило роботу рятувальників.
Я од'їхав, а там почали балони рватися. Там же в роддомі балони з киснем. Там такі взриви були, що.
Утім, вогнеборці зуміли оперативно всіх евакуювати, а медики перевезли пацієнтів до інших медзакладів. Військовим об'єктом пологовий будинок назвати досить складно, тож відповідь на питання, чому туди стався приліт, цілком очевидна. Росіяни зумисно б'ють по школам, дитячим садочкам та лікарням, щоб знищити побільше цивільного населення, зокрема і дітей. А відповідальність за свої військові злочини традиційно перекладають на інших.
Кадры из Днепропетровска. Кто не понял, ракета ПВО прилетела в местный ТЦ.
Утім, навряд чи такі доводи переконають світову спільноту, і розраховані вони виключно на промивання залишків мізків адептів Путіна.